Друзі, всім привіт! Сьогодні я вам розкажу про деякі деталі мобілізації жінок, чи вона відбудеться взагалі, чи не відбудеться. Навколо цього точиться дуже багато дискусій. Якраз про це ми сьогодні і поговоримо. Але перед тим, як дивитись це відео, попрошу вас поставити йому лайк, підписатись на мій канал для того, щоб не пропускати в подальшому цікаві та корисні новини для вас. Обов'язково додивіться до кінця це відео, для мене це надзвичайно важливо. Друзі, приблизно місяць тому я вже випускав відео, в якому розказував вам про те, що з 1 жовтня 2022 року дуже багато жінок мало б стати на військовий облік. І з приводу цього було дуже багато суперечок, чи обов'язково їм ставати, чи не обов'язково, чи вони зможуть виїжджати за кордон, чи вони не зможуть виїжджати за кордон так само, як на сьогоднішній день і чоловіки військово зобов'язані. Якщо вам це цікаво, то спочатку подивіться попереднє відео про мобілізацію жінок і вже потім продовжуйте дивитись це відео. На чому взагалі ґрунтується ця тема мобілізації жінок? Законом України про військовий обов'язок та військову службу передбачено, що на військовий облік мають становитись ті жінки, спеціалізація та фах яких передбачені відповідним наказом Міністерства оборони України. І коли почалась війна, то Міноборони України видало наказ, яким дуже суттєво розширило цей перелік, і насправді майже всі професії вони входять до цього переліку, і відповідно всі жінки цієї професії мали б бути мобілізовані. І відповідно цим самим наказом Міноборони визначило, що з 1 жовтня поставлення на такий військовий облік є обов'язковим. Який порядок поставлення, знову ж таки, не передбачено. Яка відповідальність? Ну, теоретично, адміністративна відповідальність, але ніяких деталей нічого не було. І майже весь цей час, майже півроку, дуже багато було спорів, незадоволень, всі вимагали пояснень або взагалі скасування. І дійшло навіть до того, що вже представники Міноборони, незважаючи на те, що в них було прописано у наказі, казали, що поставлення на такий військовий облік, воно є добровільним, хоча це нічим не підтверджувалось, і вони зазначали, що жодна жінка не була мобілізована з 2014 року. Так, дійсно, вона не була мобілізована, тому що перелік тих професій, які мали б ставати на військовий облік, був набагато вужчим. А що б було б з 1 жовтня 2022 року, ми спрогнозувати не могли б, однак ми могли спрогнозувати, що дуже багато було б незрозумілих ситуацій, наприклад, на виїзді за кордон такими жінками. Тобто, скоріш за все, прикордонна служба не випускала б таких жінок, якби в них не було або відстрочки від мобілізації, аналогічної чоловікам, або вони б не були виключені з військового обліку. І більш за все дратувало те, що неможливо було визначити порядок поставлення на військовий облік, тобто як би територіальний центр комплектування встановлювали фах та спеціальність визначеної жінки, якби вона, наприклад, не надавала будь-які документи. Ну, як на мене, то, звичайно, це абсурдно і воно взагалі не має права на місце в нашій державі. Ну і, звичайно, що дійшло до нашої влади, що потрібно щось міняти, щось змінювати, і заступниця міністра оборони України Ганна Маляр анонсувала, що вони подали до Верховної Ради законопроект, яким змінять обов'язок на поставлення на військовий облік на добровільне право на поставлення на військовий облік. І все в цьому добре, окрім того, що опрацювання такого законопроекту, його розгляд та прийняття, воно займає певний час. І насправді Верховна Рада може навіть не встигнути до 1 жовтня. І знову ж таки, прийняття закону, воно потребує певних фінансових вкладень, тобто затрат бюджетних. І у Фейсбуці Ганни Маляр депутат Мар'яна Безугла надала їй пропозицію на те, що можна це зробити трохи меншою кров'ю, зменшити на сьогоднішній день суму витрат на прийняття такого законопроекту і просто змінити наказ Міноборони, який встановлює обов'язковість поставлення на військовий облік жінок, не 1 жовтня 2022, а, умовно кажучи, 1 жовтня 2025 року або 35-го, без різниці. Ну, тобто просто відтермінувати обов'язкове поставлення на облік жінок. Звичайно, що ми всі розуміємо, що наказ Міноборони прийняти і ввести в дію набагато легше, ніж прийняти цілий законопроект, навіть якщо цим законопроектом пропонується змінити лише одне слово в законі, все одно ж потрібно пройти відповідний комітет, потім голосування, підписання президентом. Ну, тобто це займає, знову ж таки, певний час і дуже багато, насправді, фінансових затрат на це все. І Ганна Маляр у відповідь на такі пропозиції просто сказала про те, що це є принципова позиція Міноборони, наказ змінюватись не будуть, будуть змінювати законопроект. Ще раз підкреслила те, що жінки не будуть зобов'язані ставати на облік, це є принципова позиція так само Міноборони. На чому вона ґрунтується, не зрозуміло, тому що закон каже одне, Міноборони каже інше. Звичайно, що коли ця норма вступить в силу, то всіх будуть брати на облік, незважаючи на те, що каже Міноборони, якщо до тих пір Верховна Рада не прийме відповідні зміни до закону України про військовий обов'язок та військову службу і не забере обов'язковість поставлення жінок на такий військовий облік. І заступниця міністра оборони каже, що насправді на сьогоднішній день Збройні сили України взагалі не потребують комплектації додаткової жінками Збройних сил, і вони потребують лише спеціалістів у певних сферах, наприклад, медицина, радіотехніка та харчові технології. Тому немає обов'язковості мобілізації жінок на сьогоднішній день. І зазначає, що у випадку, якщо буде внесено зміни щодо добровільності вже поставлення на військовий облік жінок, то, звичайно, і перелік сфер, які потребують поставлення на військовий облік, буде суттєво зменшений. Друзі, а на вашу думку, чи потрібна взагалі обов'язкова мобілізація жінок, чи вони мають це здійснювати в добровільному порядку? Тому що, наскільки я знаю, то близько 5 тисяч жінок знаходиться лише у тих районах, де здійснюються бойові дії, і тому вони самі і так в добровільному порядку йдуть і проходять військову службу в Україні. Напишіть в коментарях вашу думку з приводу цього питання. На сьогодні все. Дякую, що додивились до кінця даний відеоролик. До побачення.